У нашому місті є установи, в яких люди мають можливість харчуватися повністю або частково безкоштовно. Ми вже розповідали про заклади, харчування в яких фінансується з міського бюджету, а сьогодні розповімо про ті, які фінансують обласний та державний бюджети. Одна із таких установ – санаторна школа-інтернат. Вартість п'ятиразового харчування тут складає шістдесят п'ять гривень. Чим годують в школі, розповів її вихованець Микита.
Вареники, піцу, мар... хліб з маслом, пюрешку, соки, селедку, котлету, мандарины, апельсины, цукерки, е- сушені яблука,
А яка твоя найулюбленіша страва?
вареники з картошкою, макарони з творогом і пюрешка. Еще можно сказать, гречневая каша, манка такое.
На сьогоднішній день обласний бюджет забезпечує таким харчуванням двісті п'ятдесят одну дитину. Меню одного дня складається з першого та другого сніданку, обіду, ланчу та вечері. У раціоні перші та другі страви, свіжі та приготовлені овочі, м'ясо, риба, молочні продукти, борошняні вироби, мед, кава, компот, чай, фрукти та солодощі. Для деяких дітей, у яких проблеми зі здоров'ям, лікар-педіатр закладу прописує спеціальну дієту.
Харчування в нас раціональне. Діти харчуються п'ять разів. Діти є, які мають дієтичне харчування. Дієтичне харчування назначається або лікарем-педіатром школи, або назначається фахівцями, де виконуються спеціально блюда, які дітям, які знаходяться на дієтичному харчуванні.
У геріатричному пансіонаті проживає близько трьохсот пенсіонерів. Тут вони харчуються чотири рази на день. Загальна вартість продуктів складає близько п'ятдесяти гривень. Всі постояльці отримують пенсію, частину якої віддають на проживання, обслуговування та медичну допомогу в пансіонаті. Так що саме по собі харчування, можна сказати, майже безкоштовне та фінансується з обласного бюджету.
Воно має дієтичний напрям. Кожен із мешканців також отримує харчування в залежності від дієти, яка призначена лікарем.
Підопічні пансіонату стверджують, що харчування тут їм дуже подобається.
Боже мой, сегодня вообще суп э, с клёцками был, э, рагу овощное, котлета жареная, кисель. Ну, в общем, питание такое, что растолстеть можно. Я беспокоюсь, между прочим, про это. Живем как короли. Что сделали? Покушали, поспали. Еды во, молока во. Пока все не скушаю, отсюда не уйду.
Сейчас не каждый пенсионер дома так питается, как кормят здесь. Даже дают жареные картошки раз в неделю дают, и этим балуют. Соленья дают, салаты дают. Тут начали давать уже и винегреты. Мы вызываем и диет-сестру, и диет-сестре говорим, они принимают, выслушивают нас. Просили за винегрет, она сказала: пожалуйста, будет винегрет уже, капуста посолится и будет, пожалуйста, винегрет начался. Бывает, что там Просим там или вареников, или чего-то. Ну, по мере возможности, сейчас тоже понимать надо, что время такое. Ну, по мере возможности нам ни в чем как бы такого отказа нету.
Якщо харчування йде в режимі, і якщо на сніданок, обід, вечерю даються свіжу їжу, то це основа здоров'я.
Фінансує обласний бюджет також і психоневрологічний диспансер. Заклад розрахований на сто двадцять п'ять пацієнтів, серед яких люди з психічними захворюваннями, а також з наркотичною та алкогольною залежністю. Кожного дня меню планується, виходячи з суми тринадцять гривень тринадцять копійок.
Але ми сподіваємося, що, звичайно, в наступному році фінансування на такі статті, як харчування хворих, буде збільшено, тому що ціни невпинно ростуть, енергоносії теж зростають.
У диспансері харчування триразове. Пацієнтів годують першими та другими стравами, м'ясними виробами, хлібом, чаєм чи компотом.
Далеко не всі пацієнти мають родичів, але, звичайно, вони приходять, їх провідують і приносять якусь їм їжу. За це ми їм дуже вдячні. Також ми вдячні, що ми маємо хоч якесь фінансування на наші потреби. І незважаючи ні на що, у нас немає пацієнтів з дефіцитом маси або тих, які потерпають від голодування чи ще щось таке.
Засуджені Бердянської виправної колонії також їдять тричі. Вартість добового набору продуктів харчування складає тридцять вісім гривень двадцять одну копійку і фінансується з державного бюджету.
Готуємо перші страви, також другі страви. Перші страви у нас бувають різні: борщ, суп-розсольник, суп з крупою, суп з макаронами. Також у нас є різновидність других страв, тобто це картофельне пюре, овочеве рагу, різні види каш, каша кукурудзяна, каша перлова. Для мене люба страва подобається готувати, тому що я готую, готую з душою.
У виправній колонії займаються і власним виробництвом, випікають хліб, а також засолюють овочі на зиму.
Хліб випікається кожен день, от, на власних потужностях установи. На даний час проводиться ремонт пекарні, ну, все ж одно ж хлібом забезпечено на сто відсотків. Виготовляю сто п'ятдесят буханок хлібу за добу.
Зараз у виправній колонії перебуває триста шістдесят одна людина. До меню одного дня входять різні каші, борщ, овочевий салат, пюре, тушкована риба, хліб та чай. Засуджені нам розповіли, чим ще їх тут годують.
Картошка товчена, салат, риба смажена. Я служив в армії, я би сказав, навіть краще годують, чим в армії.
Разные каши, борщи, супы, мясо, рыбу жареную, фрукты летом дают, витаминов много, салаты, буряк, все полезное.
Овощевое рагу дают здесь, компоты, печенье дают на праздники, конфеты.
Яка ваша найулюбленіша страва, яку тут дають?
Картошка пюре.
Ну, борщ и суп гороховый.
Угу. А яку не любите?
Да не, ну я все ем, я не перебираю.
Толченка с мясом. Ну, все замечательное, вкусное, поэтому отказываться от этого просто бессмысленно.
А яку б страву хотіли ще додати? От чого хочеться?
Всім чого хочеться? Солодкого. Ну, і так нам добре.
Но больше плова.
Не, ну разве что плов какой-то.